Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливість має стати більше. Звісно, що набу і САП будуть працювати, і важливо, що Генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило і ще щоб не було жодних фейків та інформаційних спекуляцій. На жаль, втратили наш. Бойовий літак, французьку машину, дуже ефективно один з наших міражів. Пілот встиг врятуватись, і це не було російським збиттям. Сили наші армії додамо. Слава Україні!